Сказати, що це не паркова зона, язик не повернеться, бо краса навкруги і кількість різноманітних квітників просто вражаюча. В квітах наче потопаєш, проте у житті це звичайний двір Салтівського району. І саме завдяки двірникам, озеленювачам та місцевим мешканцям і було створено таку природну оазу, чого тут тільки варті різнокольорові троянди з тонким ароматом щастя та насолоди.
Щодня наша робота починається ще до того, як більшість мешканців виходить на вулицю. Перш за все, наші працівники прибирають у дворах та доглядають за зеленими зонами. Також у літній період багато роботи на клумбах – полив, прополка, підживлення, обрізка зелених насаджень. Зазвичай на клумбах нашої дільниці ми висаджуємо квіти та рослини, які гарно себе почувають у міських умовах. Іріси, чорнобривці, петунії, бегонії, троянди. Там, де є більше тіні, хости та очитки. Також у нас з'явилися рокарії з вічнозеленими рослинами. Нас дуже радує, що мешканці розділяють нашу любов до міста і долучаються до благоустрію. Наприклад, у цьому дворі мешканці виростили справжні декоративні міні-сади. І із свого боку ми із задоволенням підтримуємо такі ініціативи. Наприклад, допомагаємо з завезенням ґрунту, піску, щебеню, встановленням огорожі чи іншими роботами. Щиро дякуємо всім небайдужим мешканцям за такий ентузіазм і активну участь у благоустрії. Коли є така взаємна підтримка з боку мешканців, тоді і район змінюється на краще. Дякуємо всім, хто долучається і дбає про затишок біля свого будинку.
Загалом на обслуговуванні підприємства прибудинкова територія біля майже 7 тисяч багатоквартирних будинків. Це складає майже 1,5 тисячі гектарів, а обслуговує це також 1,5 тисячі працівників. І об'єми великі, але ми продовжуємо працювати. Окрім санітарного очищення, ми піклуємося про клумби, а їх налічує у нас 1460 клумб, із них 30 нові по всіх районах міста. Тому роботи багато і так, вже Може, то трошки десь втомилися, але руки опускати не можна, тому що у нас підтримують такі сильні мешканці, тому не можемо і не будемо припиняти свою роботу з благоустрою. Також попереду літо ще, це перший місяць, який дав Бог нам трошки таку прохолодну погоду, і дощі були, тому наші клумби, квіти полив, і вони піднялися, газонна трава також піднялася, тому будемо працювати, і в планах у нас є ще багато роботи на квітниках, в плані тому, що розсадити розсаду квітуючих рослин, і в серпні місяці клумби вони вже змінять свій вигляд, тому що розсада підніметься, і наші композиції, де є і вічно-зелені кущі, і також газони, там ми підсадимо квітучі рослини, і воно вже буде по-іншому виглядати. А так зараз будемо намагатися підтримувати, щоб спека не зіпсувала нашу роботу. Дуже велика подяка і нашим працівникам, які, не покладаючи рук, трудяться для того, щоб Харків був прекрасним. І дуже велика подяка мешканцям, які зі свого боку, за рахунок свого натхнення, ентузіазму хочуть зробити свої двори ще красивішими. До того ж, в таких умовах, коли постійно ми чуємо і страшні звуки, і переживаємо це, це така розрада для всіх нас. Будемо спільно працювати і робити Харків ще найкращим і найкрасивішим. У нас немає іншого вибору.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Денис Рибалко та Олександра Панченко. Харків новини.